Ель, Ель, а ти замітив, що воно так розказувало, як наче музика грала?
Так, наче музика грала. Фрідріх, що в нас є щось?
Клас.
Давай.
Вперше в історії літературного слему від LitSlamUA.
Так. Дура, вибачте. Ви будете робити сторіси з нами, викладайте, підписуйте LitSlamUA. У нас завжди мало сторісів. Будь ласка, нам треба більше контенту. Продовжуй.
Так от, <clears throat> вперше в історії LitSlamUA з дві тисячі дев'ятнадцятого року по сьогоднішній день відбувається наступна штука. Переможницею літературного слему All Stars, себто чемпіонкою сезону двадцять четвертого, ні, двадцять п'ятого року стає не харків'янка, стає мешканка Кривого Рогу Ксенія Костянець, себто Ія Ко! Ми запрошуємо новоявлену чемпіонку на сцену.
Так.
Е, дякую, Боже, е, треба було навчитися цьому в Києві, тому що я не розуміла, що мені робити, але тут я вже знала, що треба йти на сцену і читати на біс.
Вільгельмич, Вільгельмич, привіт.
Дякую вам, ви неймовірна публіка.
Дякуємо тобі!
Це нормально, да, що я трошечки підвисаю, да?
Один текст будь-який на ваше бажання.
Добре. Ох. Так співпало, що правило двох спрацювало у ванній. Правило дві стіни, яке ми, бува, порушуємо. Це не тому, що відвага, відсутність страху чи пофігізм. Це у дідька тому, що ми звикаємо і адаптуємось до воєнних дій. Афірмація «Я в безпеці». Я у ванній кімнаті. Лежу на підлозі без світла і без зв'язку. Мені зараз не треба читати новини. Я все чую, іноді бачу. Це все відбувається наяву, такі от ранки в моїй країні, що бореться. Я лежу і не думаю ні про що. Спостерігаю за своїми відчуттями, поки летять ракети. Їх багато і різних, здається, іще кілька бомб. Я простежую та розрізняю мілітарні об'єкти. Афірмація «Я в безпеці».
Я у ванній кімнаті, а будинок, в якому вона, здригається від виходу керованого снаряду. Я лежу та розумію, що в дідька я не боюсь. І все з такої причини. Я не боюсь не тому, що повторила афірмацію двічі. Я не боюсь, бо просто зараз я чую, а іноді бачу, як ми даємо ворогу відсіч. Поборемо.
І я, ми не можемо тебе залишити без оце тут трошки грошей. Це тобі за перемогу. Ще раз оплески Ія Ко. Місто Кривий Ріг.
Заебись, чітко!
Четверта чемпіонка Харківського літературного слема від LitSlamUA.
Я охуел. Дуже сильно.
А помните, на початку ельф казав: "Бойтесь, типа, цих пацанів з Кривого Рогу", да, ти казав? От воно і вистрілило, ребята.
Так. Любі котики, все, що ви бачили, відчували та чули, називається літературний слем! Слем!